Сьогодні буде жорсткий розбір Гаррі Поттера. Нещодавно в своєму Instagram я запостила, що я йду на оркестр Гаррі Поттера в Жовтневий. Ви залишили реакцію, що вам було б цікаво почути мій розбір. Тож поїхали.
Підкаст Milka Rykun «Блогінг 101». Тут ми говоримо про соціальні мережі, як розвиватись, заробляти і кайфувати від життя. Випуски кожен тиждень.
Так, ну що, всідайтеся зручніше і налаштовуйтесь на розумний лад. Ми простояли в черзі, у нас перевірили квиток, пікнули його і пропустили. Коли ми зайшли, там взагалі таке почалось, що <laughs> я досі згадую <laughs> просто зі сміхом. І сміх, і гріх, як то кажуть. Пишіть в коментарях ваші варіанти. Перше. Нас не пускали в зал. Друге. Не було працівників концерту. Третє. Не було світла. І четверте. Не працював гардероб. Так, сподіваюся, що ви вже написали, я розказую. Коли у нас пікнули квиток і ми зайшли, там не було жодного працівника, який би направив тебе в яку залу, в які двері входити. Я думаю, що ви, в принципі, розумієте масштаб Жовтневого. Я доволі часто ходжу на концерти, раз в 2 місяці приблизно, і зі свого досвіду хочу сказати, що коли ми заходимо на територію театру, ми в гардероб здаємо речі, і є працівник, який дивиться, які у нас місця, ряд, зал, і навіть не те, щоб проводжає, а пояснює, як треба пройти, де який вхід, де в які двері зайти і як пройти до свого місця. І навіть в маленькому театрі драми і комедії, обожнюю цей театр на лівому березі, є працівник, а там всього 2 двері, там неможливо навіть загубитися. Ти підходиш, здав верхній одяг, тебе зустрічає контролер. Я не знаю, як називається ця професія, працівник театру, який дивиться, які у тебе місця, і розказує, як тобі пройти. Ви думаєте, що тут такого, правда? Коли зима, ти в верхньому одязі, під тобою ще якісь кофти, світера. Це дуже незручно ходити з отакою купою речей <laughs> і шукати, де вхід в зал. А зараз експертна частина. Перше правило – надавати сервіс клієнту, про який я розповідала в цьому актуальному Instagram. Хто пропустив, ви втрачаєте багато клієнтів, як Жовтневий втратив мене. І хоча я часто ходжу в театр, я зовсім мало обізнана з назв партерів, амфітеатр, балкон. Ну ні, балкон я знаю, а всі інші назви я дуже погано орієнтуюся, ну чесно кажу, як є. <laughs> Можете писати, що я не одна така, і ви також дуже погано орієнтуєтеся в цих всіх назвах. Ну ви вже зрозуміли, що ми зайшли в Жовтневе і ще досі не знайшли свої місця, правда? <laughs> На першому поверсі людей було багато в двох напрямках. Це в туалет і в буфет.
І звісно, що не побачивши інших входів, ми піднялися на другий поверх, а ви пам'ятаєте, що працівників немає і спитати нема в кого. Там було багато дверей, всі вони не підписані, людей багато, всі десь розтисалися по цьому коридору. Ми просто не знаємо, куди йти. Ми пройшлися по всьому коридору, нічого не знайшли. Я вже пристала до якоїсь людини і запитала, що таке партер і як це знайти. <laughs> Вона мені підказала, що це на першому поверсі, і ми знову спустилися до буфету і туалету. Ну, ви розумієте, весь цей крінж, який відбувався перед початком концерту. Ну, я квитки купляла 2 чи 3 місяці тому. Ну, не пам'ятаю я навіть приблизно, в якій я стороні брала місця. Ну, вибачте. Якщо б, може, я візуально запам'ятала, де вони знаходяться, ну, було б легше зорієнтуватися. Ми вже спустилися на перший поверх і знову шукали якісь там входи, окрім цих туалетів. Ви вже теж втомилися, правда? <laughs> І що саме цікаве, що ми там були такі не одні, які шукали свої місця нарешті вже. І я розумію, що люди довго вже збираються, також не можуть знайти своє місце, і концерт через це затримався. Якщо чесно, це просто якась неповага до людей, бо я вже пристала до звукорежисерів і запитала, що таке партер, <laughs> як нам знайти місця. Це було дуже смішно, і нарешті ми знайшли своє місце, і почався концерт. Так як це буде розбір зі сторони маркетингу, я почну з пошуку квитків. Мені насправді в рекламі багато попадалося різних концертів Гаррі Поттера, але чому я обрала саме цей? Рекламний макет і унікальна торгова пропозиція, яка мене просто підкорила. Це навіть перше, про що я питаю у своїх клієнтів. Що ж мені пропонували в концерті Гаррі Поттера? Що кожен з глядачів може стати учнем Хогвартсу, гравцем з квідичу і позмагатися за свою школу, виграти чарівну паличку, кинувши ім'я в келих вогню, а також виграти статуетку Гаррі Поттера. Ну, звісно, мене це підкорило. І я, незважаючи навіть на вартість, хоча вона була вище середньої, замовила квитки. Отже, наступне правило – оформлення шапки профілю. Це правильна аватарка, правильна подача інформації, унікальна торгова пропозиція. І це все, по чому клієнт обирає підписатися чи ні, купувати чи ні, зайшовши на вашу сторінку. Звісно, що концерт почався феєрично. Тут нічого не можу сказати поганого. Оркестр був реально неймовірний. Тут, правда, нічого сказати. Музику я обожнюю. І недаремно, що 2000 місць в залі було зайнято. Просто зал був забитий під зав'язку. Пояснюю концепцію. Вони застосували не тільки музичний супровід, ну, заради якого ми, в принципі, йшли, а й візуальний супровід з шматочків фільмів. І це була унікальна можливість стати реально героєм фільму. Тому наступне правило для вас: створюючи сторітелінги, рілси, пости, ви маєте запакувати історію в правильний візуал, супровід відео і аудіо. Глядач має поринути і стати героєм цього відео і цього контенту. Мабуть, ви думаєте, що на цьому все.
Ну, бачачи, що відео продовжується, я думаю, що ви зрозуміли, що це далеко не все, і розбір продовжується. Так як ми вже знаємо, що ми зараз як користувачі дуже вибагливі, оркестр застосував гарні маркетингові прийоми по залученню аудиторії, тому готуйтесь скрінити. Розказую, як тут можна покращити. В антракті нам розказали про всі умови розіграшів і на екрані дали великий QR-код з тестом, де ви обираєте школу і проходите квіз. Це як тестування гра. І зароблені бали за школу віддаються в загальну колбу. Там же була і віртуальна гра з квідичу у вигляді тесту. І в кінці концерту ми дізналися, яка школа перемогла. Тому наступне правило – залучайте аудиторію до гейміфікації, щоб забрати увагу аудиторії. А ви ж пам'ятаєте, що ми на антракті і весь цей час могли просто гортати відео в Instagram. Хто був одягнений в учнівську школу, міг кинути своє ім'я в келих вогню, і цей келих обирав свого претендента. З цього ми записуємо наступне правило. Це дай спеціальні умови відданій і найбільш зацікавленій аудиторії, тому що зараз її рівень довіри максимальний. Наприклад, для вас у мене є спеціальні умови на мій комплексний курс по веденню блогу. Посилання залишу в описі, бо той, хто буде в передзаписі, отримає найдешевшу пропозицію і найвигідніші умови. В кінці концерту вони озвучили всіх переможців і запросили нас на наступні концерти. В фільмах «Володар перснів», по грі «Герої треті». А отже, наступне правило. Використовуйте вже прогріту аудиторію, яка на гарних емоціях купить наступний ваш продукт. Наприклад, дати гарний бонус або якусь гарячу знижку. Як це використати? Коли клієнт купив послугу, запропонувати в обмеженому по часу гарячу пропозицію. Тут можна застосувати різні типи пропозицій і протестити, яка з них працює найкраще. Найпростіше вони могли б дати нам в кінці QR-код з посиланням на отримання знижки, яка працювала б до кінця дня, на якийсь конкретний їх наступний концерт. Ускладнювати тут насправді можна по-різному. Можна було б репостнути їх Reels, щоб отримати цей бонус. Можна було б пройти квіз і так далі. Тут цілий пласт фантазій, можна вигадувати щось різне, або просто дати QR-код, ми перейшли за посиланням і отримали знижку, а вона там до кінця дня, наприклад, працює. Тобто таким чином вони одразу закрили певну кількість клієнтів на наступний їх концерт. Їх ціна квитка наступного разу коштувала б дорожче, а ці люди, які вже прогріті, які прийшли на їх концерт і захотіли купити одразу наступний квиточок, отримували б гарну пропозицію по старій вартості. Ну, виходить, що від нової вартості відняти знижку і вийшла б, наприклад, там стара вартість. Як можна було б виграти статуетку Гаррі Поттера? Ми мали зайти в Instagram і під їх останнім постом, там була фотографія цієї статуетки, написати кодове слово «Люмос». Розбираю. І тут є величезний мінус не використати активи Instagram. Ну, знаючи, що я рілсмейкер, ви вже зрозуміли, який це мінус. Найпростіший взагалі варіант був би виставити ріл з їх креативом, якоюсь рекламною пропозицією, яка закриває біль клієнта. Таким чином, ми можемо взяти найпростішу біль. Ну, наприклад, люди не цікавляться оркестром, живою музикою, бо вважають, що це нудно, або що оркестр – це тільки про класичну музику. Також додати для нас умови: підписатися, поставити лайк на 3-5 останні пости, а це також можуть бути рілси, та написати кодове слово «Люмос» під це відео ріл. І вуаля, безкоштовний трафік з Instagram гарантовано. Ви не уявляєте, що за 10 хвилин антракту набігло під постом 1500 людей. Було 1500 коментарів. Як можна було це не використати під Reels? Бо Instagram просував би це відео безкоштовно. Це насправді дуже просто. Знаючи алгоритми Instagram, він би считав це цікавим контентом і просто безкоштовно би його просував. Уявляєте, який це буст для цього відео? Скільки переглядів воно могло б набрати органічно. А у них таких концертів іноді по 2 за день було. І 2 місяці вони проводили ці концерти. Тому що, правильно, останнє правило – це правильно користуватися вашими ресурсами безкоштовного просування в Instagram. Обов'язково створюйте Reels на вашу цільову аудиторію, який закриває біль. Таким чином ви даєте мощний буст у вигляді коментарів, лайків, репостів, підписок. Круто, правда? Цьому всьому я навчаю на своєму міні-курсі. Ну що, як вам розбір? Мощно було, правда? Я сама була в захваті. І ви не повірите, що зараз в кожному бізнесі я бачу такі прогалини і величезні помилки в тому, щоб не використовувати безкоштовні активи, які вони вже мають. На рекламу ви встигнете витратити. Спробуйте безкоштовно, воно вам дасть буст для розвитку, а далі можете вкладатися в рекламу. Насправді мені самій цікаво робити такі розбіри в своїй голові. Неважливо, де я знаходжуся, я на манікюрі, я в кафе, чи я в VR-квест пішла, взагалі неважливо. Це відбувається в моїй голові кожного разу. Бо, в принципі, бізнес, товар, можливо, що соціальна мережа працює за певними алгоритмами.
Послуга.
І чомусь бізнес не використовує ці безкоштовні інструменти на максимум. Як гадаєте, чому? Що в підсумку? Жовтневий? Ні, однозначно. Ми замерзли на тому концерті, а концерт супер. Нам сподобався і завжди є до чого рости. До речі, в кінці виграли слизеринці. Ну як, сподобалось? Робити більше таких розбірів? Пишіть в коментарях, на яку б тему хотіли зробити розбір. Можливо, ви хочете зробити розбір власного бізнесу. А з вами була Мілана Рикун і побачимось в наступних відео.